В тому варіанті, який пропонує влада, це важко підібрати коректні і літературні вислови, а інше казати просто не хочу. Але ви люди розумні і зрозуміли. Те, що вони спочатку тягнули про тридцять тисяч податків, я вже казав, це мінімальна заробітна плата мала бути вісімдесят чотири тисячі гривень, а загальний фонд оплати праці понад сто дві тисячі гривень. Це взагалі нереально. Те, що вони пропонують сьогодні, це відкуп багатих від того, щоб піти служити, і фактично це створить ще один соціальний розкол в українському суспільстві, тому що ну, не всі можуть заплатити по двадцять тисяч гривень. І ті умови, які вони прописують, вони також дивно виглядають. Якщо це Київ, окей, тут у нас весь Київ буде ходити далі по ресторанам і не мати проблем. А якщо ми говоримо про периферію, про села, там абсолютно інакша ситуація. Наступне питання – це питання, на яке мені ніхто не може дати відповідь. А це економічне, так зване в лапках, бронювання, воно буде стосуватися наших з вами захисників, яким пообіцяли демобілізацію, чи ні? Чи вони якісь інакші, чи вони прокляті або прокажені? Якщо ні, то коли військовий скаже, ну добре, я повоював три роки, теж готовий платити по двадцять тисяч, відпустити мене до, до родини, йому скажуть ні. Я думаю, що це несправедливо. Ну і наостанок. Спочатку треба прибрати корупцію, щоб не було хмельницьких мсеків, щоб не було сімсот мільйонів два мільярди доларів, про які говорить влада щорічно. Це ті кошти, які заробляє вона і ті, хто до неї наближений. І тоді і бюджету, і Збройним силам України, і нашій з вами державі буде легше відновлюватись, відбудовуватись і боротися за своє майбутнє.